Економіст – це базова професія, що об'єднала в собі декілька спеціалізацій: економіст-менеджер, економіст-аналітик, викладач економіки, бухгалтер або фінансист – все це посади, предметом діяльності яких є економіка. Обов'язки економіста: аналіз і планування діяльності підприємства, контроль використання ресурсів, витрат і одержання прибутку, дотримання правил ведення господарської діяльності, бюджетування, робота з договорами та первинною документацією. Вимоги до економіста: профільна вища освіта, знання методів фінансового аналізу та бухгалтерського обліку, юридична грамотність, високий рівень роботи із П К, Excel, V B A, бази даних. Безумовно, професія економіста дуже важлива для ефективної роботи практично будь-якого підприємства. Сьогодні професійні економісти як ніколи затребувані і у приватних компаніях, і на державній службі, і в науково-дослідних інститутах.